А вже почалось? Ми йдемо.
Всім привіт, шановні глядачі! Це Бродячий стендап. І сьогодні у нас зйомка стендапу в Бочка Пабі. Крім цього, у нас два стендапи відбуваються одночасно. Прямо зараз ви можете побачити стендап-зйомку в червоному залі і стендап 10 коміків в чорному залі. Сьогодні знімаєте 12 хвилин легендарного матеріалу. Скажіть, будь ласка, як ви себе відчуваєте перед зйомкою?
Я відчуваю себе, наче доторкаєшся до легенди, коли ти твориш історію українського стендапу прямо зараз в найкращому клубі української і світової комедії. Гарно.
Ну, не знаю, чи це можна прямо про твій стендап сказати.
А ви заплатите мені 20 гривень?
20 так, 20 заплатимо.
Я весь час таксував. І я недавно зрозумів, що в мене не пишеться матеріал. Я в якийсь момент виїхав просто потаксувати 3 години. Знаєш? І в мене накинулось два нових жарти.
А там було таке, що ти їдеш і кажеш, що таксування це для душі, так то ти комік піздець відомий.
Ні, дівчина сідає в машину, така: о, це ж ви. Я вчора була у вас на виступі. Я такий, да, це я. Не, було б смішно, якби вона сказала: о, це ж ви, людина, яка мала мене забрати. А я в себе в голові подумав, що це вона впізнала мене, знаєш.
Я рахую, що Богдан, я їздила просто з ним. Він дуже файно водить, так що якщо вам треба, дуже беріть його.
Алла, а ти не хочеш мене як стендап-коміка просувати в маси?
А тепер як тобі моя зачіска? Я просто рік відращував волосся, а потім щось я Ден сказав, що буде фарбуватися, скинув мені контакт дівчини, а мені давно. Ну, я взагалі фарбував волосся, перший раз пофарбував десь 18 років.
Тоді перший раз мене сім'я в перший раз від мене відреклась. Потім я, типу, підстригся, вони, типу, знову мене прийняли. А потім я почав робити, ну, я по факту як модель працюю зачісок. Тобто я приходжу до барбара, і вона така: давай зробимо це. Я такий, ну давай, все. Ті, хто бачили раніше, вони, типу, вже помічають, що різні зачіски бувають. А так у мене просто є навіть жарт, що мені не подобаються перукарні, бо там мене не розуміють. Коли я приходжу, кажу, мені полубокси, мені роблять ось це.
Руслан тільки що записав 15 хвилин своїх охуєнних жартів. Як ти себе відчуваєш, Руслан?
Я хочу, щоб прийшло сонячне затемнення, тому що люди вдень не хочуть сміятися. От вони приходять на 15:30 і вони такі: що це? Потім те ж саме ти розказуєш на 16, на 18:30, і вони такі: боже, боже, забери нас до себе додому, я вас... Все, от, що?
У мене відчуття, ніби я завжди на 16-ту виступаю.
Так, на 11:30, да, я розумію.
Ну, типу, в мене всі глядачі як на... <laughs> У мене всі глядачі ранкові, походу.
Да, не знаю.
Хочеться, знаєш, щоб коли ти сьогодні там викладешся на максимум, щоб воно ще якось зал цьому теж підіграв.
Всім привіт, мене Данило звать. Моя ціль – це вас посміхать.
Якщо люди сміються з його жартів дуже сильно, то будь-хто, хто не такий же, як він, після нього, він не смішний взагалі.
Дуже гарно.
На Аллу. Добре, хто? Ви прийшли ще на когось, так? На Аллу. Так, всі інші коміки, йдіть звідси. Сьогодні буду виступати тільки Алла. Добре, хто ще плескав? Ви плескали. Ви на кого? На Аллу. Ви? І... На повара? Його сьогодні не буде, уходьте.
Я люблю бродячий стендап, тому що вони найкращі. Love.
Так.
Ну, це про мене в основному. Це в основному про мене.
Алла Волкова зараз буде вперше в житті записувати 40 хвилин свого стендапу. Алла, як ти себе відчуваєш з 40 хвилинами майже записаного на Netflix матеріалу?
Можливо, навіть 45. Угу. Я дуже схвильована, я дуже збуджена. Я сьогодні їхала в таксі, я вам чесно признаюсь, я плакала від того, наскільки мені подобається те, що я роблю. Я відчула весь спектр емоцій, тому я сподіваюся, ви його також відчуєте, коли подивитесь це відео. Дякую.
Так, друзі, вступайте в бродячий стендап, і ви теж будете плакати.
Тому, друзі, якщо ви хочете відчути цю прекрасну атмосферу вживу, приходьте в Бочка Паб. Ми тут абсолютно кожного дня. Стендап, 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 стендап. Кожного дня він в Бочка Паб. Стендап, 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 стендап. Кожного дня він в Бочка Паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти в коменти особисті.